Valve вміють дивувати. Нещодавно вони от взяли просто і викатили новий анонс трьох своїх пристроїв: Steam Machine, Steam Controller і Steam Frame. Я більше чекаю саме Steam Machine. Мені цікаво, як вона буде працювати, бо колись вже у них була така консолька, і відгуки про неї завжди були не дуже. А на нашому ринку вона дуже дорого ще й коштувала. Steam Controller — це така тема, яка всім більш-менш цікава. Мені здається, що буде незручно користуватися стіками, коли у вас під пальцями будуть ще ось ці от е, тач-панелі. Сподіваюсь, їх можна буде спокійно блокувати. Ну і звісно, наш керівник чекає, коли вийде саме Steam Frame. Це новий V R-шолом, вже без датчиків, але е, кажуть, що там будуть прикольні круті технології. Окрім того, що можна буде записувати ігри на сам V R-шолом, ще можна буде стрімити по Wi-Fi донглу, який вказаний як Wi-Fi шість. Однак у них там є така технологія, яка буде трекати очі і саме там покращувати картинку. Можливо, це буде навіть давати такий ефект розфокусу, однак всі ці технології треба вже пробувати, коли вживу отримаєте цю гарнітуру. Поки що батя всіх техноютуберів Лайнос зміг попробувати цей V R і каже, що це крута тема, оскільки на неї можна буде ще навіть іншу операційну систему загнати на цей V R-чик. Я здивований, що Steam дозволили йому це сказати. Тож ми чекаємо.